Законність, справедливість, гуманізм. На цих трьох китах має триматись розвиток сучасної правової держави. У загальному внеску у дотримання цих принципів чималий сегмент належить Державній виконавчій службі.
На Державну виконавчу службу покладено дуже великі обов'язки по вопросу е, примусового стягнення рішення суда, яке по комунальним, е, другим платежам, а також матеріальну, моральну шкоду, е, конфіскація. В цьому році за одинадцять місяців поступило на примусове виконання документів е, той, виконавчих, других господарських на суму около двох мільярдів гривень. Виконавча служба за одинадцять місяців, от їх сім у нас, закінчили виконавчих документів почти на один мільярд двісті мільйонів. Крім цього, десять відсотків виконавчого збору стягнуто почти около п'яти мільйонів гривень.
Нині у Державної виконавчої служби Кривого Рогу переважно молоде обличчя, адже випускники вузів навіть без стажу роботи мають змогу навчитись тут усім професійним тонкощам юридичної справи. Щоправда, через рік-другий цих молодих спеціалістів вже охоче розбирають інші установи та організації. Плинність кадрів Держслужби юстиції можна зупинити.
Якщо держава буде платити хороше м- матеріальне стимулю- стимулювання, е, значить, у нас не буде текучки.
Коли держслужбовці місцевого рангу почнуть отримувати мотивуючу зарплату, питання риторичне. Та є ще одна недосконала сторона системи. Значна кількість судових рішень не виконується роками, і часто закон є надто поблажливим до певної категорії його порушників. За таких обставин судова влада стає лише декларативною гілкою державності.
Если триста вісімдесят два Кримінального кодексу є, це невиконання рішення суда, якщо там буде санкція дуже велика, е, людина, яка боржник, вона задумається. Также по вопросу стягнення аліментів. У нас примусово стягнуться чотирнадцять тисяч аліментів, які знаходяться на виконанні. Если будет санкция другая, там, не надо штрафные санкции, потому что і так не платить, а надо громадські роботи. Я думаю, що це позитивно на користь держави, і плюс будуть сплачувати ці відсотки людям.
Вся Україна в очікуванні судової реформи, а до Державної виконавчої служби реформа вже дійшла. У дві тисячі п'ятнадцятому Д В С знову стала департаментом у складі Мін'юсту, а не окремим центральним органом виконавчої влади, який було створено всупереч чинному закону. Роком раніше на спецсайті Міністерства юстиції запрацював пілотний проект для реалізації арештованого майна в системі онлайн. Відтак електронні торги стали доступними і прозорими для всіх учасників.
Майно, которое квартири, дома, автомотранспорт, це повністю ми, е, Державна виконавча служба, е, накладає арешт, описує, оцінку робить, направляє до головного територіального управління, на Мін'юст, Мін'юст ганяє базу даних, і кожна, е, кожна людина або кожен громадянин може побачити це майно, хто, і хто викупив для того, щоб це їх привлювати торгів. Я врахую, що це дуже позитивно. Чому? Тому що напрямую е, покупець і, е, і продавець не сталкуються, тобто через прилюдні торги.
Наступним у реформуванні стане створення приватної виконавчої служби. Цей крок дозволить розвантажити державних виконавців, що зробить їхню роботу якіснішою, адже на кожного з них припадає більше десятка тисяч справ.
Ми робили статистику, і діло, що повністю сто відсотків взыскать і вище, це должен бути на державного виконавця, щоб було рік, максимум склала триста виконавчих документів. Якщо буде триста, людина вже обработає за рік так, що, як говориться, комар носа не підточить.
Відповідальність за чітке, неупереджене та своєчасне рішення суддів різних ступенів часто буває нелегкою справою. Лише справедливі та безкомпромісні державні виконавці щодня зміцнюють віру народу у непохитність і силу державного законодавства.